Різдвяну кутю виготовляють і відправляють українським захисникам на фронт волонтери із села Угринів. Готують страву у вигляді сухих заготовок, до яких потрібно лише залити окропу. Процес приготування куті організували у приватному будинку. Сьогодні над стравою працює близько десятка людей. Галина Селепій подрібнює горіхи. Їх та інші продукти закуповують чи отримують від небайдужих людей.
Горіхи, знаю, що на яких школах організували, що діти на трудовому їх товкли і передавали нам вже почищені. А ми вже безпосередньо тут підсушуємо їх трохи, хтось і вдома підсушує, зразу передає. Якщо в нас лишиться безпосередньо пшениця, кутя лишиться, то ми однозначно будемо її виробляти до кінця. І навіть якщо будуть вже різдвяні свята пройдуть, воно так само є поживне, енергійне і як свого роду, можна сказати, і десертом може потім вже для хлопців бути.
Підсушені горіхи, пшеницю, мак, цукор та мед волонтерки розфасовують у спеціальні упаковки. Цим процесом займається Валентина Доцяк. Жінка розповідає, що до цієї волонтерської ініціативи долучилася кілька місяців тому. Найбільша потреба тут, за її словами, саме у людській праці.
На цьому треба процесі, який ми того разу робили, то було більше тисячі пакетів ми зробили. Чим більше людей, тим швидше воно фасується.
У готовому пакеті куті понад чотириста двадцять грамів страви. Вміст цієї заготовки потрібно залити окропом. Страву можна проварити десять хвилин або ж залишити на сорок, аби вона настоялася. Один пакет різдвяної куті розрахований приблизно на сімох людей. Воїни на передовій уже куштували страву напередодні Різдва, яке святкували двадцять п'ятого грудня. Волонтерка Яна Полякова каже, смак страви нічим не відрізняється від традиційної домашньої куті.
А вона справді така в нас вийшла, така домашня, смачна, навариста. Затим от було Різдво двадцять п'ятого, ми коли пробували, коли розробляли сам, саму рецептуру куті для військових, і коли їли кутю, то смак, ну, не відрізняється. Заливається кип'ятком, додається мед, і от смак от один в один, як домашня кутя.
Ініціювала приготування куті для воїнів Людмила Дорошенко. Більш як півроку вона організовує процес приготування різноманітних страв для захисників на фронті – від традиційного борщу до грибних супів та різотто. А нещодавно волонтерка побачила серед продуктів, які їм передають небайдужі люди, різдвяну кутю. Тоді і вирішила виготовляти цю страву. Людмила Дорошенко каже, завдяки куті воїни на передовій зможуть відчути хоча б трішки свята.
Ті, хто отримали, то дуже щасливі, дуже дякують. Мало ще святкували двадцять п'ятого грудня, дуже багато ще будуть, власне, святкувати. Але насправді, як нам вже сказали хлопці, каже, а чому тільки ну, на Різдво? Це такий, по-перше, і енергетичний, і калорійний продукт, і смачний, то кажуть, нам <laughs> робіть цілий рік. Дуже багато до нас звертаються волонтерів, інколи приїжджають самі ж воїни.
Які тут е, дуже часто беруть там мама для сина, дружина для чоловіка. Тобто, ну, хто звертається, тим даємо.
У пакунки із продуктами волонтери ставлять також дитячі малюнки і листи, написані учнями місцевих шкіл. Везуть допомогу на різні напрямки фронту, найчастіше до Бахмута. Загалом, за словами Людмили Дорошенко, волонтерам вдалося виготовити і передати воїнам понад тисячу порцій із різдвяною кутею. На цьому, каже, зупинятися не планують. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.